Ось така, друзі, у нас зима. Це дев'ятнадцяте січня і ось такі квіточки. Снігу немає, на вулиці було плюс чотирнадцять. І тільки вітер. А так дуже гарно було і сонячно. І ось все. І, і квіти зацвіли. Бачите? Ранні.
Хочу показати, які подарунки я вчора отримала на своє сімдесятиріччя. Це ось такі дуже гарні квіти, я потім їх ще в вазі покажу. Дивіться, вчора ввечері вже після роботи приїхав Артем і привіз ось такі квіти. Дуже гарно подобається. Такі орхідеї це від Вікулі. Ну, не міняє традиції. Завжди мені дарували орхідеї. Здається, в прош... і в прошлому році я не, не знімала, мені вже було не дуже і хотілося, то дочечка мені останній день народження. Давай, я хочу. Ну, зробила. Посиділи, попили каву, привітали мене друзі, мені було дуже приємно, <laughs> але вийшло там таке дуже довге відео, і воно так довго редагувалось і не давало мені трішки обрізати. Ну, в общем, як воно вийшло, так я його і виклала в YouTube. Їм теж буде приємно подивитись, особливо Люся, вона дуже любить дивитися ці відео, де вона є. Такі подарунки я вчора отримала. Звичайно, це квіти від Артема, ось такі гарні. Далі моя онучка Вікуля ось такий їжачок подарувала, грибочок. І говорить, ну, я раніше говорила, що треба якусь жабку купити, і там у мене є така невеличка гірка, і туди її посадить. А вона каже, бабуля, ну, жабки не было, был вот такой ежик, мне понравился, вот я тебе и купила. Ще Вікуля Каже, не міняємо традиції, завжди дарували мені діти і онучка. Бувало, що по три орхідеї на день народження в мене були, але вони чомусь пропадають. Ну, декілька в мене ще лишилися. Ось такого кольору Вікуля мені подарувала вчора на день народження. Тут одна гілочка, але висока. І я буду сподіватися, що вона в мене виживе і буде далі цвісти. Це ж від, від всієї душі, від моєї онучки. Ось таку каву мені подарували. Ну, це був отакий піднос повний всього. Ви бачили там, мабуть, у відео, я показувала, що зайшла Ліля з таким повним підносом. Таку коробочку крему. Крем живильний, виготовлений в Еміратах. Я ще таким не користувалася, але спробую. Говорять, що дуже хороший. Ну, такий ось о піднос. Дуже, да, навіть жалко сюди щось е, класти або ставити якусь чашку. Дуже гарний, новорічний такий. Ну і ось такі конвертики, які я не буду розпаковувати. Це все від моїх друзів. Куди я їх використаю, я ще не знаю. Потім, як буду використовувати, розповім, куди ж я їх використала. І зараз мені ще хочеться зняти оцей букет, дуже гарний.